Привіт, малята! Пропоную пограти зі мною та допомогти мені розставити посуд по одному, по два і по п'ять. Та ще й розказати про це. Погляньте, скільки багато в мене зібралося його. Будьте уважними, слідкуйте за картинками та повторюйте слова за мною. Особливо зверніть увагу на закінчення слів. Одна тарілка, дві тарілки, п'ять тарілок. Повторюємо ще раз. Одна тарілка, дві тарілки, п'ять тарілок. Одна чашка, дві чашки, п'ять чашок. І ще раз повторюємо. Одна чашка, дві чашки, п'ять чашок. Одна ложка, дві ложки, п'ять ложок. Повторіть. Одна ложка, дві ложки, п'ять ложок. Одна виделка, дві виделки, п'ять виделок. Повторіть. Одна виделка, дві виделки, п'ять виделок. Один ніж, два ножі, п'ять ножів. Повторіть. Один ніж, два ножі, п'ять ножів. Одна каструля, дві каструлі, п'ять каструль. Повторіть. Одна каструля, дві каструлі, п'ять каструль. Один чайник, два чайники, п'ять чайників. Повторюйте. Один чайник, два чайники, п'ять чайників. Одна склянка, дві склянки, п'ять склянок. Повторіть. Одна склянка, дві склянки, п'ять склянок. Одна миска, дві миски, п'ять мисок. Одна миска, дві миски, п'ять мисок. Одна цукорниця, дві цукорниці, п'ять цукорниць. Повторіть. Одна цукорниця, дві цукорниці, п'ять цукорниць.
Один заварник, два заварники, п'ять заварників. Повторіть. Один заварник, два заварники, п'ять заварників. Дякую вам, малята! Ви такі молодці і посуд складали, ще й про нього розповідали. Хочу вас познайомити з моїм маленьким пухнастим другом. Подивіться, ось він. Погляньте, як мій котик може гратися в зеленій траві з метеликом. Прослідкуйте оченятами за ним. Дякую вам, малята! Було дуже приємно провести з вами час. До нової зустрічі! Пока!